Отже, привіт, народ! Ви на каналі МотоДжо. І сьогодні я буду міняти штатну магнітолу на нову китайську з Аліекспреса з великим сенсорним екраном. Буду знімати так, як є, з усіма плюсами, мінусами та нюансами. Тому, надіюсь, буде цікаво, не перемикайтесь. Отже, поїхали. А, да, спочатку, хто дуже глазастий, може побачити ось таку штукенцію, чи ось ось таку. Е, скажу так, що в мене вже стояла подібна автомагнітола. Вона стояла від мого, перепрошую, від старого хазяїна цього автомобіля. Ось вона. Але по якійсь причині вона не працює. Я її розбирав, міняв шлейфи, тому що... Чому шлейфи? Тому що в цих всіх авто... в цих всіх магнітолах саме більша проблема, коли не працює екран, а саме тут екран і не працював. Тут відходять шлейфи, або ламаються, пересихають, або щось типу такого. Коротше, я замовив всі три шлейфа нових, замінив, але чуда не сталося. Що з нею, не маю уявлення. Тому я е, вирішив замовити нову магнітолу. Ось прийшов мені такий коробас. Посилка мені коштувала на, на AliExpress сто двадцять доларів по акції. В цьому магнітофоні чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири жорсткий диск. Так це чи ні, хз, не знаю, можливо, пізніше я якось це провірю. Отже, що у нас є в комплекті? Ось такий пакет з проводами. Не буду відкривати, потім покажу. Є ось такий, це, я так розумію, підключення і щось схоже на антенну. Ось такий набор. І, собственно, ні, не собственно, ще не все. Ось така ж магнітола. Тепер в мене їх дві, але вона з цієї сторони вона трошки інший колір має. Поки що ми її в сторону відкладемо. Ще в комплекті йшов інструмент, е, йшов петличний мікрофон, не розумію, на що він. І викрутка. А, і ще декілька ось таких маленьких шурупчиків. А також ось такий доволі простий і зрозумілий мануал. Що цікаво, мануал виключно для моєї моделі, мого автомобіля мається на увазі. Не універсальний, а іменно для моєї моделі. Це круто. Отже, тепер ми знімаємо це все, що нам не потрібно.
Беремо викрутку, яка йшла в комплекті. А, ні, не так. Беремо ось цю штуку. Так, я думаю, що буде видно вам. Коротше, починаємо. Ось ви бачите, ось декоративна така накладочка, її треба знімати з самого низу. Це я піддивився в інтернеті, не знаю чому, можливо, там щось ламається. Або що, не знаю. Ну, коротше, люди говорять знизу, буду, буду знімати знизу. Обережно, щоб нічого там не зламати, тому що, я думаю, таку ж саму буде проблематично знайти. Перша пішла. І знімаємо ще одну. Від останнього хазяїна цього автомобіля, коли він встановлював той монітор, що вам тільки що показував, він встановив, крім відеореєстратора мікрофона, він ще встановив над заднім номером у мене камеру. Тут камера, здається, є в наявності, але поки що я нічого не буду міняти, тому що я просто не хочу тягнути зараз цей cable management аж до задньої частини автомобіля. Відкручуємо. Так, це, це поки що нам не потрібно. Відкручуємо один. Ні, не один. Це я не той відкрутив, пардон. Потрібно раз, два, три, чотири. Я нижній відкрутив. Але він щось так легко відкрутився. Не зрозуміло чого. Окей, можливо, від останнього хазяїна. Він коли розбирав, видно, то й не затягнув шурупи. Стосовно екрана цієї магнітоли, чи як її правильно назвати, в інтернетах, особливо на AliExpress, на, на тему менше, і на Амазоні таких моніторів, таких радіо, таких магнітофонів доволі велика кількість, абсолютно під різні моделі автомобіля. І дуже великий вибір їх. Самі прості це два гігабайти. І самі круті, по-моєму, я бачив навіть на шістнадцять гігабайт. Тут все просто. Кабель, радіо і блок живлення зняли і, і все. Далі. Беремо інструкцію. Тут у нас показується, що потрібно зняти декоративні накладки. Ми їх зняли вже. Висмикнули цей самий Провід. І що далі? Давайте так, я, мабуть, просто її підключу і подивлюсь, чи взагалі вона працює. А потім пізніше. Так, я думаю, що цей кабель. А потім пізніше я вже буду більш точно настраювати. Так, ну тут все просто. Більш точно буду вже настраювати. Так, далі. Тут не помилитись. Один роз'єм, він такий широкий, другого не може бути. Вмикаємо. Е, до речі, я бачив тут ще якийсь мануал. Дивіться, яка крута бумажка, а? Автомобіль не видно, наче на сонці вигорів. Це у нас щось стосується виключно камери. Ну, видно, камера так само знімає, як е, намальована на цьому малюнку, на цьому папері цей автомобіль. <laughs> Так, я не помилився, це камера. Ось така вона. Ну окей, ми поки це пропустимо. Далі давайте, мабуть, що ми все-таки подивимось, що тут. Це у нас джі пі ес-антена. джі пі ес-антена по-любому потрібна, тому що тут є Google карти і, в принципі, я брав цей магнітофон виключно для Google карт, тому що мені постійно набридає тримати телефон на ось такі або подібні підставці, тому що воно постійно звуки іздає різні. А я люблю тишу в автомобілі. Ну і плюс це банально буде набагато і приємніше, і краще видно, тому що екран все ж таки більший. Коротше, це у нас джі пі ес-антена. Поки що ми її трогати не будемо. Далі, що тут ще у нас? Це у нас на ю ес бі вихід. І на ще один ю ес бі. Не знаю, навіщо два. Думаю, достатньо для флешки одної, але що маємо, то маємо. І так, коротше, підключив я на силу телефон. Щось якісь галюни видно з цієї магнітоли. Тільки, блін, установив, а вже, коротше, приколи з, ем, з Bluetooth. Вона то підключається, то відключається. Перезагрузив, вроді щас нормально. Коротше, помінялись, помінялись іконки. Ну, як, типа, CarPlay і всі ці приколюхи. Так, провіряємо. Ем, Ще раз показую, я що хотів. Я хотів показати швидкодействие цієї системи блядської. Включаємо Google. Явно, що там, ну, може є чотири гіга, може і немає. Наприклад, зараз я попробую прокласти маршрут якийсь. Ну, вже не працює. І оце так постійно. Можливо, я знову щось не те зробив. Я трохи не розумію. Всім привіт, народ! Ви на каналі МотоДжо. І пройшло дві неділі після того, як я купив свій автомобіль нову Андроїд магнітолу. Тому хочу вам розповісти про всі плюси та мінуси, які я замітив за цих дві неділі. Отже, поїхали, не перемикайтесь. Зараз я камеру візьму іншим ракурсом, щоб вам було видно, що я роблю на самій магнітолі. Поїхали. Отже, поїхали. Давайте почнемо, я вам покажу, як вона вмикається в перший раз, коли ви тільки її підключили. Натискаємо запалювання. Я не до кінця, щоб не працювала приборна панель. І чекаємо. Ось, будь ласка, воно все вмикнулося. Вмикається доволі швидко, і це круто. Несмотря на те, що тут всього чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири жорсткого диску. Отже, пробіжимось по меню. Що тут є? Радіо зрозуміло. Е, ні, давайте не так, давайте так. Радіо. Ось, будь ласка, радіо. Все працює з кнопок. Голосніше, тихіше. Перемикання кнопок і, і все таке інше. Далі. Відео — це якщо у вас є флешка. Будь ласка, сюди флешку тицяєте і дивитесь, і буде вам щастя. Bluetooth музика — це понятно. Е, галерея — це знову ж таки відноситься до жорсткого диску або до ю ес бі. Ну тут нічого немає. Е, Car Info, я так розумію, це треба О Б Д під, підмикати, але в мене його, на жаль, немає. Setting. Це Bluetooth. Дисплей, до речі. Дисплей в мене викручений на максимум. Підсвітка дисплея така собі, якщо чесно, дуже-дуже херова. Стосовно девайсів, е, до речі, це чудо можна обновляти. Я його вже раз обновив, але всі ці обновляхи, які тут показуються, не працюють. Працює тільки CAN Bus Update. Після цього в мене система почалась працювати трошечки швидше, не набагато. Коли я тільки встановив, то взагалі був тупняк конкретний. Далі є авто, Android Auto, Chrome я вже поставив, Play Store я поставив, Google Maps тут був. Це T P-Link, це для Для інших телефонів, для айфонів, наприклад, і все таке. YouTube я також встановив, його не було. І всі сторонні програми, які, в принципі, дублюються. Та сама погода, і Here we go, і так далі, і тому подобне. Це те, що пов'язано з, з, з Google, ой, не, перепрошую, з мапсами, з картами. ейч ді стрімінг — це просто писати, якщо у вас є карта. Ой, не карта, а камера. В принципі, все. Працює воно більш-менш зносно. Мені навіть подобається. Що із плюсів? Із плюсів, що це все-таки Android, хоч він тут і старий. Для прикладу, скажімо так, це Android, ну хай буде десь дві тисячі сімнадцятого року, не старше. По своїй роботі і взагалі. То, що, ще раз повторюсь, то, що це все-таки Android, то сюди можна поставити абсолютно любу програму. Що я, в принципі, і робив. Того самого Chrome тут не було, я його поставив. YouTube тут не було, я його поставив. Інший варіант, як це, як все це працює, ну, це вже таке собі. Можна підімкнути Wi-Fi і буде вам просто телефон з великим екраном. От і все. Екран, до речі, такий собі по якості. Сенсор працює і ладно. От на цьому і все. Тепер далі. Що із плюсів саме цієї системи? Великий дуже плюс, то що сюди можна в цю магнітолу підключити практично все, що вам душа забажає. Починаючи від реєстратора, що я в принципі і зробив, ось він в мене стоїть. Потім камера заднього виду в мене стоїть. Зараз я покажу вам. Вмикаємо задню передачу і вмикається задня камера. Камера така собі по якості, але якби що ви хотіли. Вимикаємо двигун. Що ще можна підмикнути? Можна сабвуфер, потім можна під іншу якусь аудіогарнітуру, там колонки і все так далі. Можна джі пі ес-антенну, що вона тут стоїть, до речі, в комплекті вона йшла. Потім можна підмикнути окрему флешку. Ой, не флешку, перепрошую, а сім-карту для того, щоб у вас був тут свій інтернет. Щоб якщо, наприклад, ви десь ліс заїхали, от вам треба інтернет, будь ласка, ви заходите, ви ставите карту, сім-карту, є окремий е- шлейфик такий з такою прибайдою, і це все можна підімкнути. Коротше, дуже-дуже багато чого.
Тепер е, далі. Що по мінусам? Як, як для мене, найбільший мінус це то, що тут екран не має антибликової поверхні. Тобто я зараз вам покажу, якщо зможу. Все, бачите? Оце все, це все бликує. Ви, тут є, бачите, ця як вона, плівочка. Якщо хтось думає, що це із-за плівки, то це ніфіга. Коли її зляти, стає ще гірше. Я її принципово не знімаю, тому що, ну, капець. Коротше, фішка в тому, що коли ви десь їдете, коли на дворі сонячна погода, зараз у нас хмарно, дощ йшов цілий день. Коли їдете і сонячна погода, оце все, весь цей блик, він вам в очі б'є, бляха. І окей, ти можеш відвернутися, наприклад, або щось таке. Але коли у вас працює, працює навігація, практично нічого не видно. Я зараз ще раз кажу, просто зараз у нас темна погода, скажімо так, на вулиці. І більш-менш, ну, хоча то навіть видно, навіть, навіть зараз видно. Бачите, отак. Воно, воно мій дім, щоб ви розуміли. Коли ви їдете десь в центрі, вам треба швидко подивитися на карту, куди звер... куди повернути або щось таке зробити. Ну, подивитися на екран. Реально хріново видно. Це дуже великий косяк. І якщо, наприклад, я знайду десь на AliExpress плівку таку, яка м, робить цей ефект матовості або щось по типу того, я буду ще пробувати, то я її сюди наклею, тому що, ну, неможливо користуватися. Це перший найбільший мінус. Інший мінус то, що, як на мене, китайці могли б придумати цю магнітолу, цей екран, зробити трошки вище. Ось десь отак. Чому так? Я просто метр сімдесят чотири. Коли я сиджу за рулем, блін, я навіть не покажу зараз вам. Мені треба дивитись донизу. Очі опускати добре донизу, щоб побачити, що там робиться. Знову ж таки, вертаємось до, до предыдущої проблеми стосовно блику. То що ти дивишся і тобі треба вглядати, а плюс ще екран знизу, це біда взагалі. А тепер уявіть, якщо людина буде метр вісімдесят. Буде дивитись ось так. Це, мені здається, це велика проблема. Але що маємо, то маємо. Оце два таких самих більших косяка, які, в принципі, мені не подобаються в цій магнітолі. За її суму, я б, я б не сказав, що це сильні косяки, але тим паче, хлопці, якщо ви вже почали робити, продумайте це. Можливо, в дорогих версіях, тих, що по шістсот, по сімсот доларів, а такі є на AliExpress. Можливо, там стоїть антиблик і все таке, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, я, я не знаю.
Отже, хлопці, давайте, мабуть, підсумуємо результати і все-таки вирішимо, стоїть купувати цей гаджет і встановлювати в автомобіль чи ні. Я думаю, що, мабуть, за ці гроші, які китайці хочуть за нього, я думаю, все-таки стоїть. Тому що все-таки це Android, він універсальний, я вже говорив, сюди можна поставити і підключити будь-все, що, що ви захочете. Це перше. Е, інше, в плані, знову ж таки, універсальності, він виграє дуже сильно в телефоні, в ноутбуків, в планшетів і так далі, і тому подібне. Тому що він вже встроєний в автомобіль, йому його не потрібно заряджати. Наприклад, той самий як ноутбук. Давайте уявимо ситуацію, ви поїхали десь на природу з ночівкою, так, у вас є діти, так? Ви можете їм вимкнути сюди ті самі мультики, поки ви там будете відпочивати. Якщо у вас немає інтернету, будь ласка, тут є вихід під флешку, те ж саме щастя буде вам. Якщо брати, наприклад, для прикладу, той самий ноутбук, він рано чи пізно сяде. А тут ви автомобіль завели і нічого не потрібно заряджати. Це один із таких прикладів, який все-таки доводить, що я б все-таки купив його. Ну, на вашому місці мається на увазі, тому що я вже купив його. Інший, інша сторона, інший плюс, верніше, то, що все-таки, як не крути, він сюди вписується. І виглядає він, як на мене, мабуть, навіть краще, ніж стандартна магнітола. Тому що все-таки великий екран, він є великий екран, і з цим нічим не поспориш. Ось так, ось якось так. Так що на цьому в мене все. Пишіть в коментах що-небудь. Я відповім. Всім пока.